Тим часом війська Фішера, відступивши, закріпились на лінії Гадікфальва, Радеуць, Стража. Ситуація на Буковинському відрізку фронту загострювалась. Росіяни відтіснили австрійців до Карпат, але непристосованість ведення боїв у горах і грамотна оборона австро-угорських військ вимотали росіян і змусили зупинити наступ. І вже внаслідок успішних дій австрійців у південно-східній частині Галичини в лютому 1915 року російські війська без опору здали Чернівці, перед відступом ґрунтовно пограбувавши місто. Східний фронт підкріпився німецькими з'єднаннями і стабілізувався. Бойові дії перенеслись на територію Буковинської Бесарабії. Відносна тиша тривала до травня. На початку літа фронт почав рухатись, але суттєво не змінив конфігурацію. Щоправда, росіяни почали артобстріли передмістя Чернівців і застосовували авіацію.
Коли росіяни мусили відступити з Чернівців під натиском австрійських військ, вони ж відступили недалеко, вони там мали летовища в Липканах, там вони мали свої аероплани, і вони кидали на Чернівці реально бомби. І що було найжахливіше, що з точки зору військової стратегічної якоїсь мети ці авіаобстріли взагалі не мали жодного сенсу. Тут не було ні військових якихось об'єктів стратегічних, тут не було бог знає яких сил, які можна було би насправді знищувати цими авіабомбами. Ну, я думаю, що всі знають, що в один з днів квітня було скинуто на Чернівці 22 авіабомби, при тому всьому зірвалося тільки там, по-моєму, 6. Що хотіли досягнути тоді цими авіабомбами, які навіть не розривалися? Відповідь: посіяти страх. Тобто, розумієте, страх і паніку. Страх і паніку. І от ще знову ж таки, подивіться, як воно повторюється. Росіяни скидали тоді на Чернівці авіабомби, свідомо залякуючи цивільне населення. І, власне, повтор сучасної російської війни.